Гостем з нами на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, радник голови Херсонської ОВА. Пане Сергіє, вітаю вас.
Доброго дня, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Безперечно, чекаємо ми вже, коли повністю буде деокупована Херсонщина. В загальних штрихах, чи можете ви описати, що відбувається на півдні України з урахуванням останньої інформації, ну і, звісно, чи те, що можна говорити?
Ну так, звісно, точаться зараз бої якраз по лінії фронту, і ми всі чекаємо на зараз результати, якраз результати боїв в Давидів Броді, біля Снігурівки. На зараз там окупанти зосередились все ж таки на утриманні своїх позицій, точаться жорстокі бої. Але я думаю, що їм треба вже змиритися з тим, що їм треба покидати нашу землю, де окупація триває не так швидко, як це відбулося в Харківській області, тому що треба розуміти, що ворог в Херсонській області доволі сильно укріпився, і він має потужні фортифікаційні споруди, і саме річка Інгулець, і зрошувальні канали, да, це все є такі якби пункти укріплення, які використовує окупант, але незважаючи ні на що, деокупація триває, ворог відходить, і те, що ми бачили на минулому тижні, звільнення чергових населених пунктів, і, до речі, дуже знаково, що звільнено Високопілля. Чому знаково? Тому що Високопілля – це фактично був цілий адміністративний район в межах адміністративних одиниць до територіальної реформи, яка відбулася. Зараз це вже входить все в Бериславський район, але все ж таки деокупація якраз з боку Криворізького напрямку іде, скажімо, більш потужно, і ми там бачимо звільнені населені пункти і звільнену землю Херсонщини. Це якраз шлях з боку Кривого Рогу ближче до Берислава, тобто до Берислава рухаються там наші збройні сили для того, щоб підійти якнайближче до греблі Каховської ГЕС, до самого Берислава, села Козацьке, яке знаходиться одразу за греблею Каховської ГЕС від Нової Каховки. Тобто деокупація триває, звільнення триває, і тримаємо кулаки, щоб це відбувалося якнайшвидше.
Пане Сергію, російські пропагандисти почали вже повідомляти у своїх телеграм-каналах про те, що начебто Збройним силам України вдалося прорвати оборону їхню, зокрема в населеному пункті Давидів Брід. І виходить, що тепер наші військові, їм вдалося перейти на лівий берег річки Інгулець. Чи вам щось відомо, можливо, з цієї інформації, чи можете ви це коментувати?
Так, дійсно, зараз точаться, я вже про це казав, зараз точаться доволі потужні бої і в Давидів Броду, і в місті Снігурівка, да, це Миколаївська область, але все ж таки неподалік від Херсону, і там стратегічно укріплюються, якраз укріпилися російські військові, але наші збройні сили зараз ведуть якраз там контрнаступальні дії. І вже другу добу точаться там доволі потужні бої. Я думаю, ще рано про щось казати. Знов-таки повторююсь, тримаємо кулаки, ми впевнені в перемогі, ми впевнені в деокупації нашої рідної землі. Так і буде, чекаємо гарних новин.
Також Інститут вивчення війни повідомляв, що російським загарбникам вони вже майже повністю залишили передові позиції у Киселівці на північний захід від Херсона. Цей населений пункт, наскільки він стратегічно важливий?
Киселівка стратегічно важлива в тому, що це населений пункт, який якраз розташований по трасі Миколаїв-Херсон. І Киселівка – це відстань 20 кілометрів від міста Херсона. Якщо згідно досліджень Інституту вивчення війни американського і їх спутниковим зйомкам, то можна побачити, що окупанти відійшли з тих позицій, які вони займали в Киселівці, а відійти вони можуть відповідно за канал, який розташований трошки далі по трасі і ближче відповідно до Херсону. Тоді можна сказати вже, що наші Збройні сили знаходяться на відстані 15 кілометрів саме від міста Херсона, тому що за Киселівкою вже немає населених пунктів, якщо ми кажемо про трасу Миколаїв-Херсон, а там залишається тільки колишній пост ДАІ і одразу починається аеропорт Чорнобаївка і відповідно сама Чорнобаївка. Тобто за Киселівкою ми вже бачимо Чорнобаївку і Херсон.
Зокрема, і це означає, що наші військові вони можуть відпрацьовувати і по тим залишках окупантів, які на аеродромі у Чорнобаївці залишились.
Так, ми вже відповідно до Чорнобаївки зможемо доставати звичайну артилерію, тобто наші М3 сімерки, які там передали наші партнери, і вже відомі всім, да, і в Україні, і за межами України. Тобто ці гармати зможуть доставати вже і абсолютно до Чорнобаївки, і до складів Чорнобаївки. Тобто це вже буде воно в зоні досяжності звичайної артилерії.
Пане Сергіє, ви також зазначили, що зараз окупанти вони підсилюються, а зокрема, які ресурси вони перекидають на Херсонщину і чи повідомляють про це місцеві, чи вони фіксують рух техніки?
Місцеві кажуть про те, що збільшилась кількість військових саме в місті Херсон. Рух техніки відбувається по Антонівці, да? Це не з лівого берегу, не з Олешок іде перекидання, а саме через Антонівку йде рух військового транспорту. Можливо, вони там ось цією паромною переправою все ж таки перекидають свої військові підрозділи і, відповідно, техніку. Хоча наші збройні сили і наша артилерія послідовно відпрацьовують цю переправу, але ж треба розуміти, що здебільшого окупант використовує людей як живий щит на цих переправах і фактично переправляє військову техніку, міксуючи з цивільними громадянами і з цивільним транспортом. На зараз збільшилась присутність військових Російської Федерації саме в місті Херсоні. Місцеві повідомляють про те, що окупанти підсилюють фортифікаційні споруди на підступах до Херсону, посилюють блокпости і збільшують кількість людей на цих блокпостах. І разом з тим відомо, що було перекинуто нещодавно 1300 так званих кадирівців, які переправили на окуповану Херсонщину і саме на правобережжя. Але треба розуміти, що кадирівців окупанти використовують здебільшого як заградотряди для своїх російських військових, серед яких зараз дуже потужний такий дух дезертирства, і вони і покидають позиції, і шукають цивільний одяг, і передягаються в цивільне для того, щоб збігти. Саме для того якраз окупанти вирішили підсилити ось так званими кадирівцями, тому що, знаєте, така історія, що вони там якісь воїни, то вони тік-ток воїни і нічого іншого не можуть робити, як розстрілювати в спини тих, хто вже не може воювати і фактично відходить від позиції. Тобто вони використовують таку собі стратегію сталінських часів заградотрядів. Але треба розуміти, що іншого шляху в них немає, тому окупанти на зараз розуміють, що рядовий склад окупантів, що для того, щоб зберегти своє життя, то вони шукають можливість, як здаватися в полон. І ми бачили вже випадки того, що вони викидають білий стяг для того, щоб здатися в полон, розуміють, що відходити їх там будуть розстрілювати кадирівці. Деякі переховуються в заброшених будівлях, там, де люди виїхали і не проживають, для того, щоб коли підходять наші збройні сили, то просто здаватися в полон, і так вони вважають, що тільки так зможуть зберегти своє життя.
Тобто, виходить, вони бояться самих кадирівців, бо думають, що вони їм будуть мститися.
Так, вони на зараз єдиний вихід і єдиний спосіб зберегти своє життя, бачать, що здаватися в полон. І, до речі, вони і коли з нашими людьми, які знаходяться і в сірій зоні, і в зоні бойових дій, бо є такі люди, які не захотіли виїжджати і знаходяться попри все в своїх домівках, то інколи військові кажуть, що ми чекаємо з вами Збройні Сили України. Ви на визволення, а ми, щоб зберегти своє життя і здатися в полон.
Сподіваємося, що такого буде більше і дійсно вони почнуть масово здаватися в полон. Ви згадали також про те, що окупанти використовують, ймовірно, переправи для того, аби якось підсилювати свої угруповання, зокрема техніку перевозити. А що з основними мостами? Бо ось нещодавно Стремоусов, колаборант, він вийшов на Антонівський міст, почав говорити, що от він не ушкоджений, проте жодної машини на ньому так і не проїхало.
Наші Збройні сили постійно коригують ремонтні роботи окупантів. Треба визнати, що окупанти не полишають думку відремонтувати і греблю Каховської ГЕС, і Антонівський міст. І саме сьогодні якраз в повідомленні командування було те, що в черговий раз нанесено коригування саме по греблі Каховської ГЕС, тому що окупанти там хотіли налагодити міст через шлюз, то якраз наша арта відпрацювала, підкоригувала. Антонівський міст так само окупанти постійно налагоджують, і навіть там місцеві побачили, що пройшло декілька вантажівок, але одразу відпрацювала наша артилерія, і після того вже Сальдо вийшов на той, ой, не Сальдо, господі, що я вспомнив, Стремоусов вийшов на Антонівський міст, записував відео, що ось подивіться, які дири, все пропало, але нічого, міст стоїть.
Стремоусов.
Ну, звичайно, стоїть, але ж він не проїзний. Тому що як тільки вони там щось налагодили і починають, навіть намагаються перекидати техніку, то одразу відпрацьовує наша артилерія і коригує це. Але окупанти там під мостом будують так званий плавучий міст із барж. Ще його не добудували, тому що і туди було потрапляння. Неподалік вони розташували якраз біля Антонівського моста таку собі паромну переправу, тобто вони понтони використовують як плоти і пересувають саме техніку, я вже казав про це, разом з цивільними, міксуючи для того, щоб наша артилерія не могла відпрацьовувати саме по цій техніці. Але вночі, коли Пересувається техніка, тобто, ну, здебільше, коли вони накопичують техніку для переправи, це вони роблять на лівому березі. Ми бачили випадки, коли відпрацьовує наша артилерія, і якраз скупчення цієї техніки вдало знищується на підступі до переправи.
От ви під час розмови згадали про Сальдо, також хочеться запитати, він же ж нещодавно був дуже у важкому стані, а вже оприлюднив відео, що начебто з ним все нормально і що він живий. А як ви гадаєте, це насправді Сальдо чи, можливо, це вже якийсь двійник його?
<laughs> Я бачив те відео, він більше схожий на живого мертвеця, як то кажуть. Я думаю, що його вивели там з медикаментозної форми. Ми ж всі пам'ятаємо, як він планово в неї впав в ту медикаментозну кому. Його попередили, що він погано виглядає, він передав свої повноваження ФСБшнику Єлісєєву і одразу в кому впав медикаментозну. А тут, я так розумію, вже почало в окупантів і в колаборантів підгорати, тому що всі розбігаються. Тому, я думаю, вивели Сальдо з коми, записали його і завели, мабуть, знову в кому, тому що там вже фактично незрозуміло, там і йде боротьба ФСБшників ось цими колаборантами. Ви знаєте, висновок один, що у зрадників ніякого майбутнього немає. Або дістануться до нього наші партизани, або його там самі ФСБшники загризуть, або ми прийдемо і він буде відповідати згідно закону 15 років в'язниці, це ще й буде для нього м'який вирок.
А наскільки у них великий страх перед українськими партизанами? От ви говорите, що почали там родини свої вивозити вже, і вже не говорять про ймовірні псевдореферендуми на Херсонщині.
Вже мови про це до референдум немає, вже дійсно окупанти і колаборанти, особливо колаборанти, розуміють, що майбутнього в них немає, шукають шляхи, як їм тікати. І, до речі, найближче коло вже колаборантів каже, там місцеві кажуть, ми чули, стоять, каже, а я ж фотографувався з ним, що ж тепер зі мною буде, а я ж там туди-то і туди-то ходив. А тепер починають вже думати за свої вчинки, хто там де комусь підігрував, чи був в близькому оточенні колаборантів. А там ось да, те, що нещодавно з Томіліною, так званою ректоркою самопроголошеної Херсонського державного університету, вони там зараз вихваляють того охоронця, який прикрив Томіліну, і сам, як то кажуть, загинув. Але ж треба розуміти, що так понесе відповідальність кожний. Або таким чином, або в'язницею. Іншого немає. Ну, є ще один випадок, коли самі ФСБшники стратять. Але шлях тільки один – до Кобзона або до довічного ув'язнення.
Зокрема, говорили також і окупанти про те, що ну, вони викрадають людей. Звісно, що вони про це не говорять, але ми то знаємо, що проводять фільтраційні заходи і патріотично налаштованих громадян дійсно викрадають. І от хотілося запитати, чи є у вас інформація з приводу захоплених раніше окупантами мерів Херсона та Голої Пристані?
Невідомо нічого. Мер Голої Пристані взагалі з першого дня окупації знаходиться в полоні. Невідомо, де він знаходиться, і це вже ми розуміємо, що 7 місяців мера Голої Пристані немає, і навіть невідомо, де його місце знаходження. Колихаєв, він, ну там, скільки, другий місяць знаходиться в полоні. Так само не достоменно невідомо, там є різні думки, де він знаходиться, але все ж таки достоменно невідомо, де знаходиться мер Колихаєв і де його утримують. Окупанти продовжують тиск на місцеве самоврядування, окупанти продовжують тиск на вчителів. Нещодавно вже в другий раз був викрадений директор однієї із шкіл міста Каховка. І такі випадки не поодинокі. Окупанти і вдруге, і втретє знов-таки незаконно арештовують людей і продовжують незаконно утримувати.
Зокрема, фільтраційні заходи щодо громадян Херсонщини. Щось ще проводять, якісь перевірки, чи вже не так активно це роблять?
Постійно переводять перевірки, постійно проводять обшуки. Інколи в деяких районах вони просто роблять таку ізоляцію цілих сіл, тобто блокують села на в'їзд, на виїзд і проводять абсолютно повні фільтраційні дії з обшуками, з переписом тих людей, хто знаходиться, з переписом тих, хто, можливо, може приїжджати. Таке може відбуватися цілий тиждень. Тобто взагалі блокують і в'їзд, і виїзд, і такі проводять ретельні досмотри. Так вони борються з рухом опору, вони шукають партизан, вони шукають тих, хто може чинити опір на окупованій Херсонщині. І це відбувається і в місті Херсоні, Окупанти посилюють свої фільтраційні дії на блокпостах, вони навіть перевіряють мобільні телефони, і це в них вже там прийшло в звичку, вони шукають переписки і так далі. Тому ми закликаємо людей завжди після того, коли вони мали зв'язок з підконтрольною територією України або читали українські сайти, після цього видаляти це з телефона, бо окупанти прослідовують і переписки, і на які сайти заходила людина.
Пане Сергію, а можливо, вам відомі ситуації, можливо, більше інформації про обсяги мародерства з боку Другої армії світу? Можливо, ви знаєте навіть, як їм вдається награбоване відправляти додому?
Мародерять постійно. Здебільше хвиля мародерства йде, коли військові чекають на ротацію. Вони, чекаючи на ротацію, вони награбовують, складовують, а тоді чекають на ротацію, щоб повозити їх з собою. Або відправляють з кимось. Зараз вони більше шукають там все, що є цінне, таке, щоб не займало велике місце. Але я хочу сказати, вони нехтують комп'ютерами і по школам в тому числі. Заходячи в школи, вони пограбовують все, що є в школі. Тобто не нехтують абсолютно нічим. Все, що вони бачать, вони викрадають на своєму шляху і шукають можливість це вивозити чи передавати будь-яким іншим шляхом. Треба розуміти, що ще багато так званих мобіків, це ось ці ДНРівці, ЛНРівці з окупованих територій, то взагалі там люди такого якогось, ну, навіть важко сказати, це, знаєте, як дикуни якісь. Тобто це найбільш жорстокі, найбільш дикі люди, які взагалі пограбовують те, що і начебто здавалося, що воно не потрібно, але вони все тягнуть абсолютно.
Пане Сергію, спасибі вам за таку розлогу детальну інформацію і дякуємо вам, що ви налаштовуєте нас на позитив, і ми дійсно чекаємо, що Херсонщина швидше буде деокупована. Спасибі вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного і мирного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, радник голови Херсонської ОВА.